Пане Олексію, яка ваша думка, чи потрібно саме зараз ось обговорювати і розглядати, власне, це питання зміни тарифів на електроенергію для населення і яким повинен бути цей тариф, на вашу думку?
Дякую. Ну, це дуже, до речі, непогано, що я послухав пана Харченка, там з половиною може погодитись, з половиною ні, зараз буду розбивати його аргументи, безумовно. Але це дискусія, це дійсно фахова дискусія.
Для того ми, власне, тут і збираємось, так.
На жаль, абсолютно вірно, абсолютно, да. Тут треба спокійно все обговорювати, бо дійсно в першу чергу до наших людей треба донести одну дуже принципову річ. Ми можемо так дуже там довго обговорювати тарифне питання, в результаті у нас будуть дуже хороші тарифи, от дуже хороша, дешева електроенергія, тільки її фізично не буде, розумієте? От ціна буде хороша, а її не буде, і будемо там по годинах споживати. Або... І тому я розумію, що мені політично дуже хотілося б зараз сказати, та ні, взагалі електроенергія має бути безкоштовною, газ безкоштовною, а ще краще доплачувати за їх споживання населенню. І з цим йти на вибори. Ну, розумієте, що люди вже, на щастя, мабуть, не сприймуть таку позицію. Тому реально давайте говорити, як мінімум, продаж електроенергії для населення не може бути збитковим. Я не хочу зараз принципово говорити про ринкову ціну. У нас ринок спотворений як таковий і не готове на сьогодні і населення до так званих ринкових цін. В першу чергу це пов'язано з його доходом. Але точно, що собівартість має покривати цей тариф, в мене сумніву немає. Тому нам треба вийти на розуміння, що таке собівартість. Якщо ми все ж таки вважаємо, що у нас «Енергоатом», як головний наш державна національна компанія, постачає свою не дешеву, а стільки, скільки коштує. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. Так от, якщо «Енергоатом», то як мінімум він збитків не може отримувати на продажу електроенергії населення. Ось це на сьогодні моя така позиція. Що таке собівартість «Енергоатому»? Беремо його фінансові документи. До речі, ми поки що звіт не побачили за рік, але є така інформація, за 9 <clears throat> місяців він там отримав навіть прибуток там під мільярд гривень, це вже непогано. І в нього десь, я бачу собівартість на рівні 60 копійок, це товарна вартість електроенергії за одну кіловат-годину. Товарна, підкреслюю. Бо населення споживає не тільки цей товар, а в тарифі має ще сидіти постачання, доставка системою «Укренерго», це високовольтні мережі, це 34 копійки. І це ще доставка так званими обленерго, операторами системи розподілу. Це коливається в середньому в Україні, це приблизно гривня. Є області, де 90 копійок, є області, де гривня 20, але воно вирівнюється, гривня в середньому. І ще є там 5 копійочок на збут.
Я виходжу на те, що дійсно тоді цей дефіцит на сьогодні складає приблизно там 40 копійок. Розумієте? Тобто із збитками в 40 копійок кіловат-годину продається населенню. Що далі робити? В чому я з Харченком Олександром погоджусь? Дійсно, у нас є значна частина населення, яка не просто готова, вона зобов'язана платити повну ціну. У нас є така арифметика, от сконцентруйтеся, будь ласка. І про це НКРКП в першу чергу мав би заявляти міністр і уряд. У нас 25% населення споживають 75% електроенергії. Оці 25% – це умовно, ну, заможні, назвемо їх так. Там не мільярдери, але ті, хто можуть платити з доходом якимось нормальним, там, з нормальною зарплатнею. Розумієте? Тобто оці 25%, але 75 три чверті дешевої збиткової електроенергії. Ну це ж точно неправильно. І тому задав завдання мені, як математику, кібернетику, дуже, дуже простим виглядає. Ми мусимо не чіпати взагалі бідне населення на сьогодні по ціні. Я переконаний, не треба для нього цю ціну, його можна відрізати обсягами споживання. Я думаю, це приблизно 150 кВт годин, а може 100 на місяць. Тобто там взагалі нічого не чіпаємо цю ціну. А ось ті, хто більше споживає, для них, безумовно, має відбутися таке зростання, і тоді малозабезпечені абсолютно на собі нічого не відчують, для них нічого не зміниться. А вибачте, я, як Олексій Кучеренко, буду платити повну ціну, а я, до речі, в мене велика родина, зрозуміло, що в мене споживання велике, але я покрию все це, я готовий до цього, це абсолютно нормально. І таких, як я, вибачте, ну, людей, у яких зарплатня більш-менш нормальна, давайте правді в глаза дивитися, їх є відсотків 30-40 сьогодні в Україні. Ну, то хай і платять вони нормально цю ціну, і ніякої проблеми і трагедії я в цьому не бачу. Саме тому я і кажу, це не смертельно для цього населення. До речі, такі механізми працюють і в Польщі, і в сусідніх країнах. Чого наші цього не роблять, я не розумію.
Як ви вважаєте,
Претензії до НКРКП я розділяю з паном Харченка. Він не є самостійним органом, на превеликий жаль, він пливе по течії, мене особисто це дуже і дуже не подобається.
пане Олексію, як ви вважаєте, потрібно до таких кроків вдаватися вже, чи все ж дочекатися перемоги у війні?
Та зрозумійте, дочекатися. Ну треба дочекатися. Для мене перемога – це те, що ми переможемо, і що в тому числі в економічному плані. А коли в нас не буде світла, вибачте, я не знаю, що буде, а як буде працювати економіка країни. Тому не бачу я можливості відкладати. Безумовно, тут інші моменти. Це питання експорту, який на сьогодні провалений. І чого пан Харченко чітко не каже? Він провалений на сьогодні завдяки непорозумінню між урядом, НКРКП і Укренерго. Там же, ну, почитайте там цю інформацію, яка він міг би бути набагато сьогодні більш потужнішим.
Це один момент. Але як відкладати на майбутнє, ну вибачте, я не розумію. Тому перемога – це і є перемога. Це треба дожити, щоб економіка працювала, домогосподарство, щоб було світло, і щоб бюджет йшов не на компенсацію збитків енергетиків, а щоб бюджет йшов на гармати, на снаряди і на зброю для наших воїнів. Бо там смертельно, розумієте?
Зрозуміло. Ще одне уточнення, пане Олексію. Є в Україні такі будинки, які взимку не мають газового опалення, не мають індивідуального опалювання, є лише електрикою опалюються.
Плити. Дивіться, да.
Чи повинен бути для них якийсь окремий тариф?
Погоджуюсь. Там, де тільки електроопалення, де немає газового, я маю на увазі їжа, приготування їжі, розумієте, опалення – це окремо, це є такі міста невдахи, Марганець, Нікополь, це експерименти там, де вони відрізали на металобрухт, порізали, дали їм дурницю цю зробити центральне опалення, вони тепер виключно на електроенергії. Дійсно, для них має бути в цій ситуації, це держава дала штангу, вибачте, не проконтролювала, для цих людей має бути спеціальний тариф на опалення. Для тих, в кого електропліти і в кого немає дійсно газових плит, так само має бути заквотований певний обсяг за спеціальним тарифом для приготування їжі. Це однозначно, це достатньо легко рахується. Це не є принциповою проблемою.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, пане Олексію. Дуже дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олексій Кучеренко, перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Ми продовжимо за мить.